Вітаю вас, ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Хочу поділитися з вами прогнозом по містам України, про які в мене запитували глядачі. Перш за все, хочу сказати за Суми. На жаль, в мене не зберігся цей прогноз, але я робила прогноз для міста Суми на лютий місяць і випали просто жахливі карти. Там випадала дев'ятка жезлів, 5 мечів, диявол, п'ятірка жезлів, на дні була десятка жезлів. Я так добре запам'ятала цей прогноз, тому що я була просто шокована тим, що випало. Давайте додатково зараз подивимось, що покажуть карти. Чи є дійсно така значна, сильно велика загроза для міста Суми, як показав той прогноз. Місто Суми, січень, лютий. Подивлюсь на іншій колоді, може покаже, що краще. Десятка жезлів, дивіться, на тій колоді випадала на дні десятка жезлів, тут те саме дублюється десятка жезлів. Суми, тримайтеся, вас чекає кошмар. Січень, лютий, ці місяці для вас просто жахливі. Летить все багато і багато обстрілів. Помірність, сімка кубків, шістка кубків, десятка мечів. Хрен редьки не слаще, як то кажуть, і тут випали також не досить добрі карти. Може бути влучання дронами близько біля води, тобто яка там річка в Сумах проходить, хто близько там проживає, будьте досить таки уважні. Можуть атакуватися водопостачання, газопостачання, якісь заправки, якісь труби, по яких проходить рідина, яка горить. Це з того прогноза дублюється, диявол був, якась велика пожежа. Далі тут можливе якесь хімічне радіаційне забруднення повітря або ж отруєння води. Знову ж таки, у вас вже таке було, ось це може повторюватися. Шістка кубків, десятка мечів, просто жахлива карта. Повторення подій, удари по житлових будинках, можливо, удари якісь там, де діти, тобто це навчальні заклади можуть бути, якісь інтернати. От як вже було удар по інтернату з дітьми в Сумах, ось таке може повторитися. Досить багато дитячих смертей може бути і влучань по житлових будинках. Я вас не лякаю, я вас попереджую. Можуть бути удари по закладам лікувальним, будьте дуже пильні. Також різного роду заклади, там інтернати для дітей, якісь пансіони для людей похилого віку. Ось все це може, на жаль, атакуватися. Будьте дуже пильні, я вам говорила І раніше в прогнозі на 2025 рік, що Сумам буде важко, але окупації мені не показувало. Я пропоную вам передивитися цей прогноз знову, хто не бачив. Скажу вам, що я вважаю досить таки загрозливими датами для Сумщини. Це в період з 5 по 10 лютого, тобто це і 5, 6, 7, 10 число. Досить будьте обережні, особливо 10 числа. Дуже велика загроза 14-15 лютого. Не ігноруйте повітряні тривоги, також особливо 10 числа, квін цього розкладу 10. Дуже будьте пильні, по якомусь критичному інфраструктурному об'єкту буде завдана жахлива атака і може атакуватися багато чим, тому пильнуйте, не ігноруйте повітряні тривоги. На жаль, по Сумам такий прогноз і з попереднього розкладу, на жаль, те відео в мене не збереглося. Можлива атака на Сумщині, можливі ДРГ. Росіяни взагалі націлились на Сумщину і вони б навіть не проти її атакувати. Тому я сподіваюся, наші Збройні сили приймуть всі необхідні заходи реагування. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. У мене був прогноз для міста Дніпро в тому відео, яке не збереглося. Вас, на жаль, також чекає атака. Це передусім заводи якісь крупні. Також там випадав відлюдник і випадала королева мечів. Тобто можуть бути, знову ж таки, удари по житлових будинках, по закладах медицини, по судово-слідчих закладах. Відлюдник – це карта енергетики, карта навчальних закладів, також якихось місць, де можуть перебувати люди похилого віку. Найбільша загроза для міста Дніпро – це енергетика. Звісно, удари готуються, тому Середньодніпровська ГЕС, Кам'янська може атакуватися, також в сусідній області може атакуватися Дніпрогес в Запоріжжі, тому не ігноруйте повітряні тривоги. Я сподіваюся, що у всіх моїх глядачів, які дивляться мій канал, моїх підписників, все буде добре. І давайте зараз подивимось додатково прогноз для міста Дніпро на іншій колоді. Що тут покаже?
Птиці, лисиця, ведмідь, гроб. Якийсь удар по масштабному об'єкту в Дніпрі. Тобто, як варіант, це може бути якийсь завод, може бути удар по органах державної влади. І лисиці є наводчики, є зрадники, які готують ось ці удари. Можливо, в Дніпропетровській області спіймають зрадників, які готували ці удари по Дніпру та області. Тому будемо сподіватися, що ми з новин дізнаємося таку інформацію. Будьте дуже пильні в період з 8 по 15 лютого, особливо 8, 14, 15 лютого, 12. Сподіваюся, моїх глядачів все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось про наступ у Дніпропетровській області. У мене було вже таке відео в минулому році, там було показано хитку ситуацію, двійка пентаклів випадала. Подивіться, кому цікаво те відео. Зараз давайте подивимось, чи готується наступ в Дніпропетровській області. Сад, лелеки, корабель і тут конюшина. Щось готують росіяни, все-таки ось постійно випадає, що вони в наступ в Дніпропетровській області готують і, на жаль, можуть сунутись. Тому хочеться вірити, що втілиться все-таки кращий сценарій майбутнього, де такі наступи будуть присічені. По конюшині тут, на жаль, може бути такий наступ неочікуваний, як завжди. У нас думають, що наступу не буде, немає оборонних споруд, а він стався. Тому не треба вкладати гроші в клумби, не треба вкладати гроші в якісь там офісні програми, треба вкладати бюджетні кошти саме в оборону, а не в різну фігню. Розпилювати бюджет. Я сподіваюся, місто Дніпро, всі, хто мене дивиться, у вас все буде добре. Далі мені тут писали, 15 січня було влучання по газових сховищах Львівщини. На жаль, цей прогноз також підтвердився для Львівщини, Івано-Франківської області. Подивіться, в мене на каналі є таро-прогноз. Давайте подивимось, чи можливі знову удари по газосховищах. Львівщина. Десятку пентаклів в мене показує удари по газосховищах. Кому цікаво, хто тарологи, дивимось. Львівщина. Чи можливі знову удари газосховища? Сила. Це карта ППО.
Шістка мечів, лицар мечів, диявол. Буде битися по шляхах сполучення, там, де постачається зброя, можуть вдарити по вокзалах, по якихось транспортних підприємствах, диявол, великий вогонь, тобто, знову ж таки, можуть вдарити по якомусь військовому об'єкту, можуть вдарити по газосховищах, тому що газ горить, дуже великий вогонь, спалах по дияволу. І по медичних закладах, навчальних або ж по органах влади. Ось таке значення має карта Єрофант. Кому цікаво, додатково можете почитати. На жаль, прогноз для Львівщини не дуже хороший. Будьте дуже пильні в період 5-6 лютого, 15 лютого. Не розслабляйтесь також і 8 лютого. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал і хай у вас все буде добре.